Слава Ісусу Христу! Вчора, в 10-ту неділю після зіслання Святого Духа, церква подавала дуже гарне Євангеліє до розважання Матея 17, 14, 23. Пригадуємо, це історія, коли Ісус вже вертається з гори після переображення, до нього підходить чоловік і просить за зцілення свого сина. Все би було нічого, якщо би не просив за сина, за зцілення якого не могли собі порадити його учні, Ісусові учні. Ісус приходить і дуже міцно говорить: «Роде невірний та розбещений, доки мені з вами бути, доки я вас терпітиму». І сказав: «Приведіть його до мене». Він погрозив духу нечистому, і той видужав, юнак видужав. А коли учні питають його, чому ми не могли його вигнати, Ісус говорить досить такі цікаві слова. «Через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого». Але особливістю є те, що Ісус ще додає: а щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. З одної сторони, Ісус говорить через вашу малу віру, а з другої сторони додає молитва і піст. Досить цікаво, в перші сторіччя послання апостола Павла трошечки перекручували, бо апостол Павло дуже часто, майже завжди, говорив про віру. Віра, віра, віра. Він не говорив, як правило, про діла. Про діла потім почав говорити апостол Яків, коли зрозумів, що послання апостола Павла не до кінця правильно люди розуміють. І апостол Яків вже пояснював, що віра без діл мертва. Покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу свою з ділами. Апостол Яків, він доповнював навчання апостола Павла. І тут, коли Ісус говорить, коли матимете віру, як зерно гірчичне, то ви скажете і буде. І це так.
Але потім додає про молитву і піст. І це дуже гарно поєднується, тому що Ісус вже в цьому уривку, так може часом і скрито, говорить про дві речі. Про віру, дуже відкрито говорить, майте віру. Але про діла, про молитву. Молитва – це діло, яке підтверджує віру. Про піст. Піст – це друге діло, яке підтверджує віру. Чи ми молимося, чи ми постимо, ми це робимо з якоїсь причини. Ми не робимо це просто так, бо от хочу трошечки поусмиряти себе, не буду їсти. Просто так такі думки не приходять. Є якась причина, а отже є якась віра в те, що я це роблю не просто так. Не просто так. Тому, розважаючи це вчорашнє послання, можемо ще раз це перечитати Матея 17, 14, 23. І подумати над своєю вірою, подумати над своїми ділами, які можуть відображатися в молитві, можуть відображатися в пості, теж можуть відображатися в багато інших добрих різних справ. І хай цей приклад, це навчання Ісуса супроводжує нас кожен день. Супроводжує нас, щоб ми зростали у вірі і теж зростали в ділах. Щоб наша віра показувала, в що ми віримо, і щоб діла наші підтверджували нашу віру. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Амінь. З Богом!